Мир вам, дорога церква. Хотів би сьогодні поговорити на таку тему, тема спасіння. Ця тема є дуже обширна в Біблії, вона, в принципі, проходить через всю Біблію і за одну проповідь, за пару хвилин все не охопиш, але хоча б частково я хотів би поговорити на цю тему. Хотів би задати таке питання, чому ми приходимо на зібрання? Яка ціль приходу нас на це місце? І хтось може сказати, що я прийшов послухати Слово Боже, прийшов подякувати для Бога, прославити Його. І це все правильно, і це все добре. Може, хтось прийшов, що це просто у нього вже звичка ходити на зібрання в неділю. Може, когось взагалі заставляють батьки сюди приходити. Яка головна ціль нашого приходу сюди на зібрання? Яка мотивація сюди ходити? Перше, це те, що я люблю Бога і хочу зростати у Бозі. І найголовніша мотивація – це людина приходить в церкву, в зібрання, вона хоче спастися. І може в когось мотивація взагалі, він закохався в гарного хлопця чи гарну дівчину і приходить ради неї сюди на зібрання. І я скажу наперед, що це неправильна мотивація, вона ні до чого не призведе. І <clears throat> ще одна ціль, чому віруюча вже людина має приходити на зібрання, це для того, щоб побути в спільноті братерській. Ми читаємо в Діях в другому розділі 42 віршем. Я собі повиписав, щоб не гортати довго Біблію, щоб вам було скоріше. Дії, другий розділ, 42 віршем написано: «І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах». Ми всі віримо, що Бог нас спас від наших гріхів. І приходячи в церкву, найперше, що людина має, найперше, що має робити, це шукати Бога. То що ж таке спасіння? Спасіння – це порятунок людини і людства в цілому від гріха і його наслідка вічної смерті. Спасіння – це дар Божий людині через віру. Хтось може подумати, що я свято живу, не грішу, чого мені спасатися, від чого мені каятися, да? Але я думаю, що кожен із нас хоча б трошечки, але в житті брехав. І це також рахується вже гріхом, за який Бог засуджує, і людина вже за цей гріх має понести покарання. І підтвердження цьому Римлян написано 3 розділ, 10 по 12 вірш. Написано, що немає праведного ані одного, немає хто розумів би, немає хто шукав би Бога. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, немає ні одного». В цих двох місцях ми бачимо, що немає праведної людини, хоч як би ми собі не думали. Хоч людина може думати, що вона і живе благочестиво перед Богом. Також в цьому розділі нижче Римлян 3:23, ви всі знаєте це місце, що написано, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Як основне місце я би хотів би зачитати це Івана 3, 16, 18. Ці три тексти. Читаємо. Івана 3, 16, 18. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, і не повірив в ім'я однородженого Сина Божого». Прочитавши ці три тексти, ми можемо багато чого для себе дізнатися. Перше, це те, що Бог дуже сильно полюбив світ. І настільки сильно, що Він пішов на смерть заради людей. І, прочитавши цей текст, можна подумати, що Бог любить весь грішний світ. Але ми ще читаємо ще одне місце в 1 Івана 2, 15, 16 такі слова. «Не любіть світу, а не того, що в світі, коли любить Бог світ, утім, коли хто любить світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу». Ми бачимо, що в цих двох місцях суперечність. Да? В одному вірші написано «Бог любить світ», а в іншому написано, що не любіть світу. І тут ми маємо відрізняти, коли в Біблії говориться про світ, це стосується людей, які живуть в ньому. Коли говориться «не любіть світу», це мається на увазі не любити його цінності, не любити його пріоритети, які ми читали, це пожадливість тілесна, пиха життєва, да, і таке інше. Далі, друге, що ми можемо почерпнути з Івана 3, 16, 18, це те, що спасіння дається Богом тільки через віру. В інших місцях ми читаємо, що людина не може отримати спасіння через свої діла. Це ми читаємо в Ефесян 2, 8, 8, 9 вірш. Ефесян 2 розділ, 8, 9 текст. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від діл, це дар Божий.
Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Іноді люди думають, що спасіння можна отримати через свої добрі діла. Наприклад, людина просто добра і любить допомагати іншим людям, вона багато жертвує свого часу, багато жертвує фінансами, навіть здоров'ям своїм, навіть може церкві жертвувати. І якщо немає в серці віри в Бога, то ці всі добрі справи нічим не допоможуть, нічим не впливають на спасіння. Бо якби можна було спастися ділами, то б не потрібна була б взагалі жертва Ісуса Христа. Третє, що ми можемо почерпнути з Івана 3, 16, 18, це те, що Бог послав свого Сина на землю не судити, але щоб світ через нього спасся. Тут ми бачимо в цьому тексті, яка велика любов до Бога до грішних людей. Люди через свої гріхи, ми через свої гріхи, по суті, автоматично мали би потрапляти в пекло. Бо ми говорили, що всі згрішили і немає ні одного праведника. Але Ісус своєю любов'ю, своєю жертвою, Він взяв наші гріхи на себе і тим самим звільнив нас від вічних мук, на які ми заслуговуємо. Ісус нас спас. Четверте, що би я хотів би взяти з Івана 3, 16, 18, це те, що Господь засуджує тих людей, які не повірили в Ісуса Христа як однородженого Сина Божого. Засуджує, засудити – це означає визнати винним, встановити міру покарання. Господь дає час людини визначитись. Людина сама вправі обирати, вірити чи не вірити в Ісуса. Бог не створив людей роботами, якими можна керувати. Бог дав людині волю, яка вправі сама обирати, що їй робити. Як побачити, що людина спасена? Два пункти буквально. Спасена людина завжди шукає спілкування з Богом. В Новому Завіті, завдяки телефону, я знайшов більше 20 віршів, де говориться, що Ісус молився. Ісус молився, постійно спілкувався зі своїм Отцем за допомогою молитви. Спасена людина кожен день хоче говорити з Господом, хоче спілкуватися з Ним. Друге, це як побачити, що людина спасена. Спасену людину можна побачити по її плодах. Це записано Галатів, 5 розділ, 22 віршем. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. По цим всім ознакам можна зрозуміти, чи людина Спасена чи ні? Друге таке питання, яке я би хотів також трошки зачепити, це чи може людина втратити спасіння, яка вже отримала спасіння? Думаю, що може. Господь дав волю людині і силою нікого не заставляє його любити. Людина сама вправі обирати тут на землі своє майбутнє вічності. Ефесян записано в 5 розділі 15 віршем. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть, усяка зажерливість, нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим, і гидота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо, що кожен розпусник чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві. Тобто людина, яка відходить від Бога, перестає його наслідувати, починає чинити гидоти, починає чинити різні гріхи, може просто не отримати спадок в Христовому царстві. Іншими словами, людина просто може втратити спасіння в Ісусі. І як висновок я просто хотів би тезисно нагадати основні думки, це те, що спасіння людині дається тільки Богом і через віру в Ісуса Христа. Спасіння не дається людині через хороші діла. Спасіння – це особистий вибір кожної людини. І саме головне – це те, що Ісус Христос прийшов на цю землю, і щоб своєю жертвою спасти людей, всіх людей, які вірують в Нього. В Тимофія 1:15, 1:5 написано такі слова. «Вірним і гідним усякого сприйняття є слово, що Ісус Христос прийшов у світ, щоб спасти грішників, серед яких першим є я». Хотілося б на кінець сказати, щоб кожен із нас усвідомлював і пам'ятав, як написав Павло до Тимофія, що я є той перший грішник на землі. Амінь.